Мамині обійми – те, чого чекала найбільше, каже вісімнадцятирічна Еліна. У Черкаському онкодиспансері дівчина п'ятий місяць.
Я дуже-дуже люблю медсестричок, санітарочок, лікарів. Я це насправді по відчуттям вони вже мені як рідна сім'я. Але все-таки дуже-дуже скучила за, за мамою, за своєю ріднею.
Позаторік, розповідає, їй діагностували рак крові. Після хіміотерапії хвороба відступила, а навесні дві тисячі двадцять першого стався рецидив. Єдиним спасінням, каже, була пересадка кісткового мозку. Як тривала операція вісімнадцятого серпня, ви зараз бачите на екрані. Це було безболісно, говорить Еліна, а на зв'язку були її рідні.
Тобто ніякого дискомфорту, ніякого болю. Всі зараз в даний момент знають, що в мене пересадка, тримають за мене кулачки, вірять в мене. Всі дуже вірять в те, що мій кістковий новий мозок приживеться, і я як можна скоріше реабілітуюся, випишуся з лікарні і почну своє нове щасливе життя.
Така пересадка схожа на переливання крові, зазначає лікарка Олена Лук'янець. Аби її зробити, придбали необхідне обладнання та навчали персонал. Процедура тривала годину, але готувалися до неї значно довше.
Курси хіміотерапії, які вб'ють основну хворобу, на це йшло два місяці. Раз заход один, місяць, другий заход, місяць. І оце третій заход, це вже пішло на оцю процедуру. Так само давалася потужна хіміотерапія, після потужної хіміотерапії, плюс імуносупресія. От буквально менше години всього займала ця процедура. Ну я ж кажу, от це все виливається в те, що вона найдороговартісна пацієнтка на сьогоднішній день в Україні по трансплантації.
Нині на операцію і реабілітацію витратили два мільйони гривень. Ця пересадка кісткового мозку дорослому пацієнту від неродинного донора перша в Україні, говорить міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
В бюджеті, який вчора проголосував уряд, є збільшення суми коштів до понад сімсот п'ятдесят мільйонів гривень на саме на проведення трансплантації в Україні. Плюс ми додатково заложили двісті вісімдесят мільйонів гривень для того, щоб закупити лабораторне обладнання і створити мережу лабораторій двохрівневу. Але паралельно з цим ми зберігаємо все ж таки програму лікування за кордоном.
Донора з Німеччини для Еліни вдалося знайти у світовому реєстрі донорів кісткового мозку. дев'ятнадцятирічний хлопець погодився поділитися частинкою себе. Транспортували матеріал літаком з-за кордону, додає співзасновник українського реєстру Роман Куць. Каже, дівчині пощастило, що чекати довелося недовго.
Більшість донорів будуть чекати дуже довго, а інколи просто нікому не, не співпадуть, оскільки комбінації генів дуже складні.
І якщо ми порівнюємо, наприклад, з донорством крові, де тільки чотири групи крові, і досить просто підібрати донора, там, а перша група, перша група, резус плюс, резус плюс. То тут ми маємо десять параметрів, кожен параметр – це є чотири цифри. І в сумі вони дають більше п'ятдесяти мільйонів, п'ятдесяти мільйонів комбінацій.
Вирішенням ситуації пан Роман називає розвиток бази вітчизняних донорів. А мама Еліни говорить, вдячна долі за її прихильність. Хоча аби своє дев'ятнадцятиріччя Еліна святкувала не в лікарняних стінах, і щоб мрія її доньки здійснилася.
Зацікавилася донька кулінарією, хоче бути повар-кондитер. Так, в неї поки що не здійснена мрія. Ну, вже як вилікується, то, звичайно, в нас є такі плани вступати і, і здобувати таку професію.
Готує смачно?
Дуже смачно. Але що ж, як постійно хворіла, особо не було, ну, де, де розвиватися.
Дівчину виписують завтра. Каже, тепер мріє виспатися без шуму медичних приладів. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.